Слава нашому Господу! Маємо приємний час, який Бог нам дарував цього вечорового часу зібратися на цьому місці. Я так сижу, сижу на своєму місці і думаю, як добре, що хтось придумав ось цей кондишн. Представте собі, нам на цьому місці зараз, якби тут не було б прохлади цієї, і нам прийшлося б тут зібрання проводити. Може, хтось згадав, як колись на Україні проводили там по хатах, по церквах, де не було, всі сидять, всі мокрі, не знаю, чи від сльоз, чи від поту. Але ось так було, а тут ми сидимо в комфорті, нам добре, правда? Виходиш на той асфальт, кажеться, тебе геть жарить він. А ми тут в такий приємний, Богом дарований час зібралися в цей вечір, щоб прославити ім'я Господнє, відкрити свої бажання перед Ним. Слава Йому! У нас гості сьогодні, я буду коротко. Постараюся, як Бог поможе. Читаю післання апостола Павла до Филип'ян, друга глава з першого віршу. Итак, если есть какое утешение во Христе, если есть какая отрада любви, если есть какое общение Духа, если есть какое милосердие и сострадательность, то дополните мою радость, имейте одни мысли, имейте ту же любовь, будьте единодушны и единомысленны, ничего не делайте по любопрению или по тщеславию, но по смиренномудрию почитайте один другого выше себя, не о себе только каждый заботится, но каждый и о других. Ибо у вас должны быть те же чувствования, какие во Христе Иисусе. Он, будучи образом Божиим, не почитал хищение быть равным Богу, но уничижил себя самого, принял образ раба, сделавшись подобным людям по виду, став как человек, смирил себя, был послушен даже до смерти и смерти крестной. Поэтому и Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени, дабы пред именем Иисуса преклонилось всякое колено небесных, земных и преисподних, и всякий язык исповедал, что Господь Иисус Христос в славу Бога Отца. Слава Богу! Апостол Павло пише це післання, знаходячись в узах. Ось він звертається і каже, якщо є яка втіха у Христі, якщо є яка відрада любві, якщо є общення Духа, якщо є милосердие і сострадательність, то доповніть мою радость.
Здається, питання, яка радость, Павло, ти ув'язнений. А ти пишеш до церкви, до тих, які на свободі, до тих, які вільні. І кажеш, якщо ось це є в вас, то доповните мою радость. Будьте єдині. Ви знаєте, ми сьогодні прийшли на це місце. Ми прийшли для чого? Ми прийшли, щоб утішитися в Христі. Ми прийшли, щоб побути в общенні Духа. Ми побудь, щоб проявити це милосердя і сострадательність. Ми сьогодні молимося за нужди, за переживання, ми молимося за молодь, ми молимося за діток. І ось Павло якраз звертається до віруючих ось тих людей, які на своєму місці. Ті, які правильно служать Господу. І він каже, якщо ви ось такі, то доповніть мою радость. В чому саме? Будьте єдині у всьому, в любові, у всьому будьте єдині. Ви знаєте, якось останнім часом, так дивлячись, аналізуючи ось оці останні часи, часи християнства, як втрачається єдинство. Не знаємо, чому так. Втрачається єдинство. Ніхто не старається поважати один одного вищим за себе, як тут далі сказано. Але кожен почитає себе великим і високим. І через то багато приходить розділень, багато нерозумінь в церквах. Немає єдинства. І я вам скажу, що це замисел ворожий. Розрушить. Коли Христос прийшов і каже, я збудую церкву, я збудую, я буду будувати, то прийшов і той, який руйнує. Прийшов вкрасти, вбити і погубити. І ось він сьогодні діє, діє на церкву. Він сьогодні не діє на світ, світ його, вони його. Він діє на церкву. І діє так, щоби забрати єдинство. Забрати єдинство. І коли немає єдинства, розпорошувати церкви, тоді приходить велика біда. Я свого часу був в Європі. Я бачив багато церков, великих церков, які просто двері були заколочені, забиті гвоздями, зашито і все. Великі гарні церкви з великими дзвіницями, там нікого вже немає. Колись там славилось ім'я Господнє, все закрилось. А питається, з чого почалося? А почалося все з простого. Кажуть, не ставало єдинства.
Люди сказали, нащо нам оце общення, як ми маємо сьогодні? Служи Богу собі, вдома. І ось так все розварилось, розійшлося. І коли втрачається духовність, то втрачається і культура, і тоді приходить беззаконня. Це все ціль ворожа. Та не буде цього з нами, хай Господь сохранить. І тому Павло звертається і каже, якщо у вас усе є, то доповнюйте радість мою. Друзі, ми сьогодні приходимо на це місце, щоб доповнити нашу радість. Що ми єдині, слава нашому Господу, бо ми єдині в Ісусі Христі, хвала Йому. І далі сказано, ничего не делайте по любопрению или по тщеславию, но по смиренномудрию почитайте один другого высшим себя. Любопрение и тщеславие. Любопрение. Український переклад говорить наперекір. Я дивився російські там толкователі, вони багато дають значення з цього слова любопрення. Це і стремлення виділитися, це искусное старание, любов к, пер... к первенству, любов к спорам. Тобто людина, як кажуть, не себе возносить. Людина, яка хоче ось бути першою, хоче бути ось так, що як я сказав, так і має бути. Як я, так і другого варіанта бути не може. Тщеславіє – це пошук своєї слави серед людей. Ви знаєте, часом є моменти, я так замічав, і я так часом робив, але потім зловив себе на думці, що це неправильно. Ми кажемо, не роби так. Чого? А чого не роби так? Ну, бо що люди скажуть? Ну, а це ж неправильно. Це неправильне толкування, що люди скажуть. Це ми переживаємо за своє тщеславіє. Що ж про нас подумають там, чи про нашу сім'ю? Якщо ми кажемо, не роби так, то ми повинні сказати, чому так? Це нашкодить твоєму здоров'ю, це нашкодить твоєму духовному стану, це нашкодить там життю, це і так далі, обоснуй. Ну не кажи тільки, що це, щоб люди не казали. Бо це не працює. Це не працює на сьогоднішній день. Тщеславіє. Ви знаєте, є один яркий приклад в Святому Письмі про любопріння і про тщеславіє. Згадайте Саула.
Коли вибирали Саула на царя, він був першим царем. То коли проходили ось ті коліна, потім там сімейство, і вже було коли сказано на Саула, то всі стали шукати Саула. Де Саул? Нема Саула. Вопрошають і нужду стали перед Богом. Де ж Саул, чи він прийде сюди? Бог відкриває, він тут в обозі сховався. Йди ну сюди, чого ти там сховався? Тобто такий був низький, такий був скромний чоловік. А що сталося далі з Саулом? Коли приходить Самуїл до Саула і каже: Саул, вислухай слово Господнє. Господь каже, я вспомнив про Амаліка, яке він робив зло моєму народу, який йшов з Єгипту. Йди і унічтож його, і все придай закляттю. Добре, піду, зроблю. І що Саул зробив? Зробив так, як Бог казав? Ні, не зробив. Пішов, але головне, що перемогу отримав. Перемогу отримав. І що? Не придався закляттю. Царя оставив живих Агага. Набрав лучших, лучших там овець, ягнят, е, все, весь лучший скот. Всі лучші цінні речі не, не унічтожив, захватили з собою. І йде герой. І тут виходить, виходить йому Самуїл на зустріч. І тут Самуїлу кажуть, а знаєш, куди ходив Саул? Ні. А він ходив на Карміл, поставив собі пам'ятник. Він вже настільки, вже настільки собі став таким героєм, настільки вже собі таку славу, що о, я ж таку перемогу отримав, вже геть пам'ятника собі зразу же поставив. І йде. Виходить йому на зустріч Самуїл, каже, що це я чую за звук? Оце бліяння цих овечок. Що це я чую? Що це таке? А, це для жертви твого, твому Богу. Це є мої люди взяли, щоб принести Богу. А Бог тебе це просив? Ну як? Саул, ти ж не виконав слово Господнє. То як не виконав? Я все зробив. Це для жертви твого Богу. Каже йому Самуїл, за те, що ти не послухав слова Господнього, то царство твоє візьметься від тебе і дасться другому. Бо послушання лучше жертви, і повиновення лучше тука овнов. І ось дивіться, що далі це говорить. Не визнає далі свою вину. Потім каже, окей, каюсь. Ну ходи зі мною, принесем жертву. Самуїл каже, не піду.
Ходи, каже, упрашує, Самуїл розвернувся, щоб йти до його, той хватає його за одежу, розриває йому одежу. Ви представляєте, Самуїл, який помазав Саула на царя, а той вже настільки став таким смілим, рве на, на пророку, одежу розриває йому. Ходи, каже, за мною. Чого йти з тобою? Почти, каже, мене перед старейшими і перед народом. От представляєте, для чого чоловік, як себе возніс? Оце є любопріння і тщеславіє. Коли, кажеться, був таким, яким ховався в обозі, а до чого піднявся? Що каже, то, то, то нічого, то, то все нормально, що я Бога не послухав голосу Його. А от ти на мене почти перед старейшинами, ти на мене почти перед народом, ходи но зо мною. Хай сохранить нас Господь від цього, щоб ми превозносились. Да не буде цього з нами. Бо кінець Саула був дуже печальний. Кінець його був дуже печальний. Боже, поможи, да не буде цього з нами. І читаю далі. «Ибо у вас должны быть те же чувствования, какие во Христе Иисусе. Он, будучи образом Божиим, не почитал хищение быть равным Богу, но уничижил себя самого, принял образ раба, сделавшись подобным по виду, став как человек, смирил себя, был послушный даже до смерти и смерти крестной». Ви знаєте, нам сьогодні потрібно як ніколи дивитися на Христа. От як ніколи нам сьогодні дивитися на Христа. Не звертать увагу, знаєте, коли ми чоловіка робимо своєю опорою, то це дуже печальне состояние. Це дуже печальне состояние, коли ми десь дивимося на людину, нам сьогодні важливо дивитися на Христа. І ось що написано, що в нас должны бути ті же чувствування, які во Христі Ісусі. І що саме сказано, що коли Христос, маючи божественну природу, коли Батько все віддав для Сина, але Він що? Він себе унизив. Він себе смирив. Ви знаєте, велика проблема останнього часу в тому, що ми не вміємо себе смиряти. Ви знаєте, ну ми, ми можемо що хоч сказати, що хоч зробити, а от смиритися не дуже тяжко. Дуже тяжко. І ось смирил себя, був послушним даже до смерти і смерти крестной. Ви знаєте, я ось останнім часом чую, слухаю проповіді нашого зібрання, і ось багато говориться про смиріння. Багато говориться про смиріння. І я думаю, що це актуально на сьогоднішній день, щоб ми навчилися самі себе смиряти. Ви знаєте, яка ціна смиріння? Ви знаєте, яка ціна смиріння? Я вам розкажу один приклад Святого Письма. Охозія.
Впав він десь там, випав, випав з вікна, пошкодився і зліг, лежить, хворий. Посилає свій слуг, ідіть но до, до Вельзевула, божества Акаронського, вопросіть, чи виздоровів я, чи не виздоровів від цієї болячки своєї. Вийшли ті слуги, перестріває їх Ілія Фіствянин і каже, куди ви йдете? Ну, йдемо вопрошать. То скажіть таке слово від Господа для його, за те, що він пішов вопрошать божество, як, е, за те, що він пішов, пішов вопрошать Вельзевула, то на постіль, яку він ліг, він з неї не встане, а помре. Окей, ці слуги вертаються назад, переказуються цьому царю. Посилає цар. Посилає п'ятдесят вояк, п'ятдесят з п'ятидесятником, по Ілію, щоб привели до його. Йдуть, а Ілія сидить на вершині гори. Приходять ті п'ятидесятники з главним своїм до його і кажуть, чоловік Божий, сходи-но, цар тебе кличе, ходи-но. А той сидить на горі і каже, якщо я чоловік Божий, то хай зійде огонь з неба і попалить тебе і твій п'ятидесят, п'ятидесяток. І так сталося, огонь з неба став, спав і попалив їх. Окей, присилає цар другий, другого п'ятидесятника. Той те саме все з ним сталося, те саме каже, чоловік Божий, йди сюди. Каже, якщо я чоловік Божий, хай огонь з неба зійде і тебе попалить. І попалив і цих. Вже сто чоловік. Сто чоловік, вдумайтесь, вже сто. Приходить третій п'ятидесятник. Уже коли сто чоловік попалених, то той вже так себе не веде. А як він себе веде? Впав до ніг до Ілії і каже, змилуйся наді мною, не цими рабами моїми. Ходи зо мною, бо цар просить. І вже Бог каже до Ілії, йди з цим, це вже шкоди тобі не зробить, з цим вже можеш йти. Друзі, часом, щоб смиритися, отим остальним должно бути сто попалених. Ціна смиріння. Ви знаєте, часом так буває в нашому житті, коли ми говоримо або просимо наших дітей, дітки, не робіть цього. Дітки, не робіть. Я свого сина часто прошу, синок, слухайся. Синок, не, не роби так. Синок, слухайся. А він не завжди. Ну, кажу, ходи, будемо бесідувати. І ви знаєте, як тако бесіди, він вже пару бесід, він знає, що такі бесіди. І вже коли, вже коли він знов починає не слухатися, я його кличу на бесіду, то він каже, ні, ні, тато, каюся. А чого каюся? Бо вже знає ціну смиріння. Вже знає ціну смиріння. І все, тато, каюся, все більш не буду, все каюся. Друзі, як важливо навчитися нам себе смиряти.
Смирил себя. Чому часом, коли ми просимо своїх дітей, дітки, не їздьте так швидко, не ганяйте на тих машинах, не слухаються. А потім біда, а потім аварія, а потім, а потім ось та ціна смиріння. Плачуть батьки, моляться, церква молиться, родина плаче, молиться. І ось ця ціна цього всього смиріння. І потім здоров'я нема на все життя. Це ще в лучшому случаї. А буває, що життя лишаються. І ось ціна смиріння. Друзі, велика ціна смиріння, я вам скажу. Коли вже це смиріння приходить, коли нам, коли вже приходиться платити за його ціну, велика ціна смиріння. Боже, поможи нам себе смирять. Поможи нам себе смирять. Ми читаємо за Христа, Він смирив себе. Маючи ту владу, маючи божественну природу, Він смирив себе. І що далі сталося? І Бог превозніс його, слава йому. І що тепер на сьогоднішній день? А на сьогоднішній день Він на подвиг душі своєї смотрить з удовольствием. Хвала йому. Він сьогодні на нас дивиться з удовольствием. А чого? Бо свого часу Він смирив себе. Він унизив себе раді нас. Слава йому. Боже святий, поможи нас і навчи нам смирятися, щоб нам не платити ось ту ціну. Да не буде цього з нами. Ми схилимось і цього попросимо у нього. Амінь.